У Луцьку пропонують перейменувати вулицю Бенделіані на честь загиблого добровольця Сергія Климчука, який віддав своє життя у зоні АТО. Відповідну петицію зареєстрували на сайті єдиної системи місцевих петицій. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці розповів депутат Луцької міськради Тарас Шкітер. Авторкою цієї петиції стала донька загиблого захисника Вікторія Климчук. Її батько в числі перших добровольців пішов захищати Україну і у 2014 році, на превеликий жаль, загинув на Луганщині.
В цілому ця ідея у мене була вже досить давно. Насправді, якщо чесно, то ще фактично з самої відкриття меморіальної дощечки я про це почала задумуватись в батьковому рідному селі на Волині, наприклад, вулицю їхню основну, вона була Першотравнева, якщо я не помиляюсь, декомунізували і перейменували вулицю Сергія Климчука. Я подумала, ну окей, в себе в рідному селі там батько прожив, грубо кажучи, там перших 17 років життя, так? А в Луцьку він прожив все решта життя. Не так давно я прочитала статтю, і там було написано прямо цілий, там був перелік вулиць, які підпадають під декомунізацію. Я подивилась, що там є вулиця Бенделіані, що природно, тому що я прочитала, хто взагалі цей чоловік. Я там сама жила разом з татом і з мамою більше 10 років свого життя. Власне, на фоні тих процесів декомунізації, дерусифікації, які вже активно запустились в Луцьку, на фоні того, що я прочитала цю статтю, а ще на фоні того, що вчора у тата було день народження, воно якось все мені, знаєте, зійшлося в одну точку, і я зрозуміла, що пора.
Вікторія також розповіла, що на збір 300 підписів є всього 14 днів. Зазначимо, що вулиця Бенделіані названа на честь Чічіко Бенделіані, радянського льотчика та героя Радянського Союзу. Сергія Климчука за захист України у російсько-українській війні 2014 року нагородили орденом за мужність третього ступеню посмертно, нагрудним знаком за оборону Луганського аеропорту посмертно та званням почесний громадянин міста Луцька посмертно.